Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати паску без дріжджів. Цей рецепт підійде для тих, хто не хоче гратися довго з тістом, але хоче приготувати смачну пасочку вдома. З цього рецепту, з цієї порції у вас вийде 4 пасочки. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. Почнемо готувати. Спочатку заливаємо гарячою водою цукати. Готуємо тісто. Масло, розтоплене до кімнатної температури, змішуємо з цукром і ванільним цукром. Масло повинно бути м'яким. Додаємо цедру апельсина і лимонний сік, 1 чайну ложку. Перемішуємо. Вливаємо яйця і продовжуємо вимішувати тісто. Додаємо сир кисломолочний, розпушувач, соду і борошно. Вимішуємо тісто. В самому кінці додаємо цукати. У вас вийде така пасочка нетрадиційна, як кекс. Поміщаємо у форми трошечки більше половинки і відправляємо у духовку при температурі 180 градусів десь на 35-40 хвилин. Готовність будете перевіряти дерев'яною паличкою, зубочисткою. Тим часом приготуємо прикраси. Прикраси це вже залежить від вашої фантазії. Можна приготувати вербові гілочки з маршмеллоу, можна просто прикрасити готовими уже прикрасами або зробити квіточки. Глазур я робила із желатина, рецепт у мене є у відео, я вам прикріплю посилання. Паски готові, трішечки охололи, будемо прикрашати. Ця глазур не кришиться і дуже добре тримає форму. Прикрасимо бусинками і горішками. Ось такі у нас 4 пасочки вийшли. Ніхто не відрізнить, що ця пасочка без дріжджів, а на смак вона дуже смачна. Зараз подивимося, трішечки вони охололи, які всередині. Паска волога і м'якенька. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!